Шановні глядачі, всім привіт! У мене сьогодні трошки холодніше стало, у вас, мабуть, також. Сьогодні я вам покажу рум-тур мого будинку, який я купив, в якому роблю ремонт. Вже дуже багато розповідав, як та що я роблю, чим його опалюю, отаплюю. Тому сьогодні пропоную вам поглянути, як будинок виглядає з самої середини, що в ньому робимо, як відпочиваємо та як живемо. Підписуємося, ставимо лайки. До перегляду. Дякую. Отже, шановні глядачі, почнемо ми з кухні. Кухня – це в нас така, скажімо, кімната, в якій ми більше всього проводимо часу, більше всього працюємо, більше всього сюди було вкладено, скажімо так, сил. Ну, фінансів це друга кімната. На першому місці це ванна кімната. В ванну кімнату пішло трошки більше фінансів. Ну, це зрозуміло, тому що там плитка. Плитку ми купували дороговато, ну, але така сподобалася, ну то потім вже розповім. Що зробили в кухні? В кухні зробили повністю стіни. Тут гіпсокартон іде, його все утеплювали. Стеля також гіпсокартон, потім все шпаклювалося та фарбувалося. Відео можете знайти на моєму каналі. Також робив в кухні теплу підлогу, проводку також повністю міняли. Всі меблі також замовляли разом з дружиною. Порядку 3000 доларів це повністю нам обійшовся ремонт з меблями. Ну, меблі ще не всі є. Верніше, не те, що меблі, техніка не вся є. Ну, меблі також я зараз покажу, які залишилися від попередніх господарів. Це єдині меблі, ми їх зараз також поступово-поступово використовуємо. Отже, зараз покажу, чим користуємося, що купили, що придбали. Отже, це єдині меблі, які залишилися від попередніх господарів, які ми використовуємо. Це цей стіл та два кресла. В принципі, скоро, я думаю, ми їх також замінимо, поки що до цього руки не дійшли, та фінанси також. Мікроволновка у нас була, мікрохвильовка, ми її трошки, це дружина фарбувала, зачищала, реставрувала, все робила сама. Мікроволновка старенька, але дружина її зачистила, пофарбувала, в принципі, зараз дуже гарно виглядає. Щодо підлоги, підлога також заливалася, тому що тут це стара хата, тут була дерев'яна підлога, повністю її зривав, потім заливав, потім розстеляв пінополістирол, сюди брав, здається, трієчку, і потім також робив фінальну стяжку, а потім вже купували плитку, стелив плитку також самотужки. Всі ці відео, вся ця робота є в мене на каналі. Опалення обирав батареї Біметал. Батареями дуже задоволені. Раніше в мене стояли тут маленькі батареї, вони металеві були, можливо, метал трошки краще прогріває, але вони були, знаєте, довгі такі, але невисокі, коротенькі, спеціально там, де панорамні вікна. Ну, батареями цими я повністю задоволений, дуже гарно прогрівають. Зараз в будинку 22,5 градусів, це на вікні.
Зараз, звичайно, трошки холодніше стало, але все рівно, тим паче, що я зараз отаплюю будинок виключно. Отже, щодо самої кухні, до самих кухонних меблів, купували її під замовлення. Самі кухонні меблі нам обійшлися в 32 тисячі гривень. Що плитку клеїв сам. Зараз покажу, змішувач дуже цікавий. Все разом обійшлося майже 5 тисяч гривень. Це щодо змішувача та мийки. В принципі, у всіх шкафчиках, на всіх поличках нам все вистачає, навіть можна ще трошки докласти. Є десь пустенькі, але в принципі міста нам доволі вистачає. Сама кухня у нас 3-3,5 метри. Такі от, це дружина замовляла з Китаю, тримачі у нас набагато дорожче коштують. Такі ось полички. Ну, в принципі, зараз більшість ми замовляємо з Китаю. Таке, що дрібненьке все. Діодну стрічку ми замовляли. Опа. В принципі, ось так працює. Нам вистачає її годин на 8, приблизно так. Ми її повністю не перевіряли, але це від звичайного павербанку. Я хочу сюди купити акумулятор маленький, вони продаються на мотоцикли, його буде набагато довше вистачати. Також одразу з кухні в мене йде перехід до ванної кімнати та туалету. Це єдине, що мені не подобалося, коли ми брали будинок, але в принципі в цілому будинок мені сподобався його плануванням. В принципі, зараз якось привикли вже, звикли, воно нам і не мішає, у мене тут іде гарна шумоізоляція, тому можна спокійно користуватися. Щодо самих дверей, також задавали підписники запитання. Самі двері, ну, повністю в зборі, двері та коробка, там порядку 4-4200 коштувало. Ну, плюс ручки, чесно кажучи, я вже не пам'ятаю, ручки та замки скільки коштували. Та також окремо петлі йдуть. Тут три петлі, тому що в мене двері широченькі, 90 см, тому купував та встановлював одразу три петлі. Отже, щодо ванної кімнати з туалетом. Повністю ванна кімната, у мене тут є деякі справи не завершені, але на це є об'єктивні причини, я був там в відрядженні. Ну, то таке, то вже не дуже цікаво. Отже, сама ванна кімната, плитка, ну, з усім тут також гіпсокартон, каналізацію повністю міняли, повністю все робили заново. Тут, грубо кажучи, взагалі не було цієї ванної кімнати. Нам обійшлося там 4,5 тисячі доларів. Оце курс був тоді, звичайно, набагато менше. Тоді курс, якщо не зраджує пам'ять, 36 був. Десь так, от коли ванну кімнату ми робили, це найперше, що ми робили в цьому будинку. Щодо того, що я казав, що в мене тут не дороблено, що планую в майбутньому доробити, скажімо так, в найближчому часі. Це встановити сюди Умивальник. У мене вже виведено сюди світло, розетка. Також виведена вентиляція. Але вентиляція також дуже дорого коштує. Я, чесно кажучи, думав, вентиляція раніше коштує десь тисячу, думав. Зараз подивився, так, гарну вентиляцію коштує встановити десь тисячі 3,5-4 тисячі. Ось такі зараз ціни. Отже, ця плитка у мене 60 на 60. Також тут повністю все заливали, робили стяжку. Також пінополістирол сюди вкладав, сюди, здається, трошки менше, тому що мені потрібно було знівелювати, щоб перепаду в мене взагалі не було між кімнатами. Сюди я клав двієчку. Також тепла підлога є від електрики, про що я трошки жалкую. Ну, як трошки потрібно було робити все ж таки від опалення. Від опалення було б набагато краще, тому що в мене котел постійно, будинок отаплюється, все отаплюється, все в мене, в принципі, в будинку добре та тепло. Це я виділив зону під душову кабіну, також потрібно буде доробити душову кабіну, потрібно буде її замовляти, а воно також коштує недешево. Зараз в порядку на мій розмір це буде коштувати порядку 25 тисяч під замовлення зробити. Дуже задоволений, що свого часу зробили ми сушарню від опалення. Дуже нам допомагає, все висушує, дуже гарно працює, та також планую встановити додаткову сушарню від електрики, щоб можна було, коли тепло, там якісь носки, якусь білизну повісити, щоб вона швидко висихала. Ось так виглядає вугол, де душова кабіна наша буде. Ванна в мене доволі величенька, майже 16 квадратних метрів. Це з тим врахуванням, що тут ми трошки забирали, коли утеплювали, коли робили гіпсокартон, обшивали всі стіни, трошки відстань зробили. Ну, але все рівно ванна дуже величенька. Також одразу хочеться сказати, хочеться згадати, це вікно встановлювали. Це най-най-найперша робота була, яка була зроблена, коли купили будинок, тому що тут взагалі не було вікна. Це ми все вирубували. Це перша робота, яку ми робили з батьком. Тоді батько приїжджав, ми вирубували та встановлювали сюди вікна, тому що я не розумію, в принципі, як може бути ванна кімната без вікна. Тут має дуже гарна бути вентиляція, щоб сюди заходив кисень, виходив весь пар, та й просто щоб відчинити, щоб зайшло свіже повітря. Зараз будемо переходити до вітальні, де ми також проводимо багато часу, розповім про вітальню. Ходімо. Отже, шановні, це наша вітальна кімната. Тут ми також проводимо багато часу, тут телевізор. Телевізор ми, в принципі, дивимося не так часто. Але ця кімната у нас одразу нас зустрічає при вході в сам будинок. Поки що ми проживаємо переважний час тут або в дитячій кімнаті, тому що ті кімнати у мене поки що не дороблені. Зараз до них також швиденько перейду та розповім про них. Ці кімнати я шпаклював, стеля у мене гіпсокартон та стіна від вулиці також гіпсокартон, утеплений скловатою. Опалення я тут не замінював, у мене стоїть старенька батарея, зараз покажу, як виглядає. Про ті батареї, які я казав, що в кухні та в ванній кімнаті їх замінив.
Зараз, зараз, зараз.
Тут моя дружина трошки просушує речі. Ось такі вони невеличкі. Вони самі по собі довгі, але бачите, вони дуже короткуваті, невисокі. Тому я їх позаміняв, а тут вирішив залишити. Ну, в принципі, для цієї кімнати мені повністю підходить. Також потрібно на підвіконниках зробив місця, де буду виводити розетки. Підлога в мене така ж сама, як і в кухні. Брав одразу плитку всю однаково. Не пам'ятаю, чесно кажучи, скільки квадратів мені, тому що там були відходи, звісно, маленькі там шматочки. Ну, приблизно десь 40 квадратів плитки, це я на своєму ланосі тоді відвіз, це все брав в Епіцентрі. Зараз ціну, чесно кажучи, потрібно лізти в блокнот. Я вже навіть не згадаю, скільки плитка мені обійшлося. Ну, десь точно, що в районі 1000 доларів. Це на дві кімнати. Але в мене тут 18 квадратів та в кухні 17. Тобто кімнати не маленькі. Зараз подивимося, покажу вам кімнати, в яких ми зараз не проживаємо, але потрошки-потрошки тут також щось робимо, що також відзнімаю та показую в своїх відеороликах. Тут, звісно, у мене робочі моменти, дуже багато хламу, різного матеріалу і так далі. Але, в принципі, ті, хто будувались, ті мене зрозуміють, наскільки вже була велика робота зроблена. Отже, шановні, ви спитаєте, яка була велика робота зроблена, я одразу вам відповім. Повністю замінена електрика, повністю всюди по цій кімнаті, це найбільша кімната, майже 32 квадрати. Покрутили металопрофіль, це також коштує недешево. Буду тут робити також гіпсокартон, утеплювати буду, звісно, ті стіни, які йдуть у мене від вулиці, буду утеплювати скловатою. Також повністю зроблено опалення, залита підлога, тут дуже багато, дуже тяжко заливав підлогу, але це все зробив своїми руками. Тут дуже багато роботи насправді зроблено, я розумію, що воно так виглядає, але в принципі вся чорнова робота зроблена, але це вже дуже-дуже важливо. По сусідству дві кімнати, дві спальних кімнати, це в яких я робив утеплення стелі. Хто не бачив, зайдіть, будь ласка, на відео, передивіться, як я його робив. Робив його з пінополістиролу, ось з такого матеріалу. Стало набагато тепліше. Також в цих кімнатах зараз пройдемося, покажу. Готова вже стяжка, готова, опалення готове. Ну, про стелю покажу трошки згодом, тому що там також буду проводити певні роботи. Ось така одна кімната. Стелю показувати поки що не буду. Також це в мене стоїть віконце, буду влітку будуватися ще. Зараз другу кімнату покажу. І така, в принципі, в мене друга кімната. Котельня в мене йде окремо, одразу скажу. Вона в мене величенька, так, але вона в мене йде окремо, і я одразу планував її під котел. До речі, вікно тут також вирубували, вікна тут не було.
Отже, шановні, всім дякую за перегляд, дякую за вашу підтримку, за ваші коментарі, за ваші вподобайки. На всі коментарі намагаюся відповідати. Дитячу кімнату вже покажу в наступних відео, тому що там саме зараз проводжу певні роботи. Сподіваюсь, вам також буде цікаво. Дякую, що надихаєте. Всім до нових зустрічей. Па-па.